Вітаю, розв'яжемо задачу номер один три з теми чотирикутник, його елементи, сума, куті, сума кутів чотирикутника. Роздивимось завдання. Накреслити чотирикутник К Л М Н, назвіть його протилежні сторони, сусідні сторони, протилежні вершини, сусідні вершини і проведіть діагоналі цього чотирикутника. Що ж, нам треба намалювати довільний чотирикутник. Малюємо за допомогою лінії довільний чотирикутник. Давайте зараз його і промалюємо. Так, зараз, щоб у нас місце було для запису. Ну, хай буде це отак, а оцю сторону ми пропишемо ось так, з'єднуємо вершину і цю продовжуємо до... Як бачите, це довільний чотирикутник, який не має рівних сторін. А тепер підпишемо всі ці буквами, як позначено в умові. К, Л, М, Н. Прописуємо це К, Л, М, Н. Ви можете починати з будь-якої вершини початку пари протилежних сторін. Давайте запишемо сторону К Н, К Н, тоді протилежна сторона їй буде Л М. Це перша пара протилежних сторін. Тепер нам треба взяти іншу сторону, К Л візьмемо. І протилежна їй буде Н М. Прописали це. Отже, ми перше завдання виконали. Тепер нам треба пари сусідніх сторін. Щоб записати пари сусідніх сторін, ми треба взяти вершину і записати пари ті сторони, які мають спільну точку N. Тоді буде це К, Н К, Н К і Н М. Н М – це пар, перша пара сусідніх сторін. Друга пара, візьмемо точку К. І тепер знайдемо відрізок сторона К Н і сторона К Л – це сусідні сторони. К Л – сусідні сторони. Возьмемо тепер точку Л. Точка Л – це спільна точка двох сторін К, Л К. Будемо починати Л К і Л М. І наступна точка, якщо ми візьмемо точку М, то дві сторони, які мають спільну точку М, це М Л і сторона М Н. Все, пари сусідніх сторін ми записали. Тепер протилежні вершини. То в вершині К протилежна їй М, це пари протилежних сторін. І тепер Н, в вершині М, Н, протилежна вершина L. Записали. Пари сусідніх вершин. Сусідні вершини – це такі вершини, які є кінцями відрізка сторони, який відокремлює цю сторону. Тому сусідні, якщо ми візьмемо К і Н, К і Н – це відрізок К Н вони.
утворюють. Тепер К Л, К і Л, тобто К і Л – це сторон, це кінці відрізка або сторони К Л. Тепер візьмемо наступну сторону Л М. І ще у нас залишається одна сторона Н М, то сусідні вершини будуть Н і М, Н і М. І наступне завдання, що нам треба зробити, проведіть діагональ. Діагональ – це відрізок, який сполучає протилежні сторони. Тому К М – це одна із сторін, і друга сторона, друга діагональ – це Л Н. К Л і Л Н – це у нас дві вершини, які ми з'єднали протилежні сторони. Ось ми зараз і завжди діагоналі в опуклому чотирикутнику перетинаються в одній із точок. Тому ми можемо сказати, що цей чотирикутник, який ми намалювали, є опуклим. У ньому задача, розв'язання задачі один три завершена. Дякую за увагу, ставте лайк.